Він був одним з тих, хто перевернув уявлення сучасників про всесвіт та науку. Він стверджував, що для пізнання істини слід бажати хоча б раз у житті засумніватися в усіх речах, а в судженнях про світ необхідно опиратися не на експеримент та спостереження, а на абстрактні висновки. Звали цього французького філософа, фізика, математика та фізіолога Рене Декарт. Він народився тридцять першого березня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у французькому містечку Лае. Коли Рене було трохи більше року, його мати, Жанна Брошар, померла. Рене не відрізнявся міцним здоров'ям, тому батько оточив хлопчика особливою турботою. Проте, помітивши його ненаситну цікавість, пан Декарт особисто став давати синові уроки. У тисяча шістсот шостому році батько відправив десятирічного сина в єзуїтську колегію міста Ла-Флеш. За словами Декарта, він розпочав навчання з того, що назавжди закохався в поезію. В колегії Рене отримав досить різнобічну освіту. Тут викладали латину та грецьку, історію та риторику, філософію та етику, фізику та математику. По закінченню колегії Декарт міг стати або священником, або військовим. Не відчуваючи покликання ні до того, ні до іншого, вісімнадцятирічний Рене попросив у батька час на роздуми та відправився до Парижа, куди його тягнула жага до пригод. Тут він потоваришував з компанією молодих гультяїв та захопився карточною грою, в якій його цікавила можливість не лише виграти гроші, але й здійснювати математичні обчислення. Стомившись від світського товариства, він залишив Париж та став вивчати право в університеті в Пуатьє. В двадцять років Рене отримав ступінь бакалавра права і вирішив присвятити свій час подорожам. Таку можливість надавала служба в армії, і в двадцять два роки Рене став добровольцем. В двадцять чотири роки він пішов у відставку, але ще протягом дев'яти років продовжував, за його словами, вештатися світом, намагаючись бути більше глядачем, ніж дієвою особою.
Ще під час служби в армії Декарт дійшов переконання, що лише математика оперує точними та очевидними поняттями, тоді як решта наук спираються на припущення. Переконаний, що отримати достовірні знання про світ можна тільки за допомогою математичного методу, двадцятитрьохрічний філософ вирішує створити нову науку про будову світу. Поступово погляди Декарта отримали розповсюдження, а він сам став популярною особистістю, що одначе його не тішило. Він вважав, що слава зменшує свободу людини. Рене в тридцять два роки оселився в Голландії, де знайшов умови для усамітнених наукових досліджень. В Амстердамі, в домі одного зі своїх товаришів, Декарт познайомився із служницею Єленою, з якою протягом шести років таємно підтримав близькі стосунки. Коли у них народилася донька Франсина, Декарт, не дивлячись на те, що відчував до неї ніжні батьківські почуття, видавав її за свою племінницю. У п'ятирічному віці дівчинка померла, і це було важким ударом для вченого. Проте навіть горе не могло відволікти його від науки. Декарт багато працював і вів розмірений спосіб життя. Охоче займався фізкультурою, вважаючи, що здоров'я тіла є основне життєве благо. Він був невибагливим, віддавав перевагу фруктам та овочам, стверджуючи, що вони корисніші за м'ясо. Він визнавав тільки два види ліків – дієту та обмеження діяльності. В тисяча шістсот тридцять сьомому році вчений видав свій перший трактат «Розмірковування про метод, що дає змогу добре спрямувати свій розум та відшукувати головні закони логіки». В додатках до трактату і в наступних роботах «Роздуми про першу філософію», «Початки філософії та пристрасті душі» Декарт заклав основи аналітичної геометрії. Він поставив питання про наукове пояснення походження сонячної системи, виклав теорію про живий організм як про складну машину, що діє у відповідності до природних законів. Він також ввів поняття рефлексу та дав опис анатомії ока, під яким в разі внесення кількох правок міг би підписатися сучасний оптик. Восени тисяча шістсот сорок сьомому році Декарту повідомили, що французький уряд, оцінивши його заслуги, призначив йому пенсію. Філософ відправився до Парижа, але французький двір виявив до нього недостатню увагу. І в п'ятдесят три роки Декарт на пропозицію шведської королеви Христини переїхав до Стокгольма. Тут його очікували обтяжлива необхідність брати участь у світському житті та несприятливий клімат.
Доглядаючи хворого друга, Декарт підхопив пневмонію і одинадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесятого року, за півтора місяця до свого п'ятдесятичотирьохріччя, помер. Ідеї Рене Декарта, навіть ті, що були помилковими, стали поштовхом для подальшого розвитку математики, фізики, медицини та природничих наук.